Мир вам, шановні брати і сестри, слухачі Слова Божого. Давайте звершимо молитву перед початком нашого заняття. Будемо молитися. Господь і Бог, Творець неба і землі, до Тебе сьогодні ми звертаємось, ми Тебе прославляємо, що ми можемо знати Тебе через те, що Ти відкрився для нас. Дякую Тобі за Слово Твоє, через яке Ти показуєш свою милість, свою любов і свою справедливість і суд до нас. Господи, благослови нас сьогодні, коли ми будемо вивчати Твоє Слово. Хай Твоє ім'я прославиться, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Ми з вами продовжуємо вивчення книги «Об'явлення», надзвичайно цікавої книги, про яку було написано дуже багато різних тлумачень, підходів, думок. І сьогодні ми дивимося на цю книгу в буквальному розумінні, як вона написана, в хронологічному порядку. В більшості ця книга написана в хронологічному порядку, коли події йдуть за подією, з певними виключеннями, на які ми вкажемо. І схема всієї цієї книги, як вона побудована, вказана в першому розділі і 19 віршем. Отже, напиши, що ти бачив, що є і що має бути по цьому. Ісус Христос звертається до Івана, який є описувач цих видінь, і не тільки описувач, а учасником, де він в часі був перенесений в майбутнє. І йому Господь вказує, що написати, як написати. І перший розділ нам вказує: напиши, що ти бачив. Потім, що є, тобто період церкви, і що буде по цьому після вознесення церкви, починаючи з четвертого розділу. Четвертий і п'ятий розділ, розділи, де ми бачимо престол, Бога на ньому, прославлення Бога різними створіннями, про які ми можемо здогадуватися, ким вони являються, по тому, які пісні вони співають, які слова промовляють. І порівнюючи їх з іншими різними групами створінь, небожителів, такими як ангелами, херувимами. Шостий розділ для нас описаний, і Іван це бачить після розкриття агнцем печаток книги, яка була в правиці того, хто сидить на престолі. І цими печатками розкривається суд Божий на цю землю.
Знімаються печатки, і в шостому розділі цих шість печаток описані. Шоста печатка – це описання можна зробити одним словом, це жах. Страх, який прийшов на землю, на жителів землі. І завершення цього розділу, шостий розділ, 17-й вірш. «Бо прийшов цей великий день гніву його, і хто встояти може?» Вказує на те, що цей день гніву, цей день особливий, не такий, як до цього були суди Божі на землю, на окремі народи, але це суд Божий на всю вселенну. Результатом велиття цього суду ми бачимо події, які відбуваються тут на землі. Розкриття печаток, потім ми бачимо сурми, чаші гніву, які Іван бачить, чує і описує нам. І результат всього цього бачимо, що відбувається на землі. На ще одну деталь звертаю увагу, що ця книга – це не є книга міфології, але це книга пророча. В ній Іван, той, хто описує події, являється учасником. Тому ми зустрічаємо такі фрази. «По тому я глянув, і я почув, і мені було показано». І опис всіх цих подій як опис свідка, того, хто бачив. Сьогодні ми продовжуємо вивчення книги і перейдемо у сьомий розділ. Надзвичайно важливий. Але пам'ятаємо, чим закінчиться шостий. Там написано, наступив день гніву, великий день гніву, і хто може встояти? І вже в сьомому розділі нам вказуються певні групи, які під час цього гніву будуть спасенні. Їх Господь збереже або проведе. Частково через ці великі випробування великого гніву чи повністю. Але давайте з вами прочитаємо сьомий розділ з першого вірша. «А по цьому я бачив чотирьох ангелів, що стояли на чотирьох кутах землі, та тримали чотири земні вітри, щоб вітер не віяв на землю, ані на море, ані на жодне дерево. І я бачив іншого ангела, що від схід сонця виходив, і він мав печатку Бога живого. І він гучним голосом крикнув до чотирьох ангелів, що їм дано пошкодити землі та морю, говорячи: не шкодьте ані землі, ані морю, ані дереву, аж поки ми не покладемо печатки рабам Бога нашого на їхніх чолах.
Далі з 4 по 8 вірш. «І почув я число попечатаних. 144 тисячі попечатаних від усіх племен Ізраїлевих синів. З племені Юдиного 12 тисяч попечатаних, з племені Рувимового 12 тисяч, з племені Гадового 12 тисяч, з племені Асирового 12 тисяч, з племені Нефталимового 12 тисяч, з племені Манасійного 12 тисяч, з племені Симеонового 12 тисяч, з племені Левійного 12 тисяч, з племені Ісахарового 12 тисяч, з племені Завулонового 12 тисяч, з племені Йосипового 12 тисяч, з племені Веніамінового 12 тисяч попечатаних. Ми бачимо в цьому відрізку особливу дію Божу, дію милості. Господь у своєму гніві згадує про милість. І на певний час є зупинка цих судів, які вже відкрилися із відкриттям печаток. Але наступає певна інтерлюдія, певна перерва між шостою печаткою і сьомою, яка відкриє сім сурем. І перший вірш вказує на те, що «а по цьому я бачив». По цьому це означає хронологія, або вказує нам на хронологію, що щось було перед цим, а після цього Іван побачив чотирьох ангелів, що стояли на чотирьох кутах землі і тримали чотири земні вітри, щоб вітер не віяв на землю, ані на море, ані на жодне дерево. Ми бачимо велич цих ангелів, могутність, вони втримують чотири вітри. В розумінні того, що Господь дає певну зупинку. Тому що, коли ми побачимо, як дозволено було чотирьом ангелам відпустити або дозволено віяти вітру, то ми побачимо жахливі речі, які будуть відбуватися. Це навіть ми можемо побачити в 8 розділі. Ось дивіться, як описує Іван далі, 7 вірш 8 розділу. «Засурмив перший ангел, вчинилися град та огонь, перемішані з кров'ю». 8 вірш. «Засурмив другий ангел, немовби велика гора, розпалена вогнем, була вкинута в море». І далі, і далі будемо читати. І навіть ми можемо припустити, що цих чотири ангели, які втримують вітер, Вони будуть тими чотирми, які будуть сурмити у чотири сурми перших. Але не будемо забігати наперед. Візьмемо тут і побачимо, що можуть означати ці вітри. Як правило, чотири вітри вписані, або вітри взагалі описують нам як гнів Божий, або вітер як виконавець гніву Божого. Коли Господь говорить в Ісаї, 11 розділ, 12 вірш, написано: «Розпорошення Юди збере з чотирьох країв землі світу». Тобто чотири краї або чотири місця, напрямки, вони символічно вказують на всю землю. І цих чотири вітри, які виконують волю Божу, вони розпорошать Ізраїль спочатку, а потім Господь дозволить і буде Ізраїль зібраний. Чотири кінці землі, як я вже казав, вказують на те, що це не буде гнів Божий на певні куточки землі, але вся земля, вона буде задіяна в цьому. І вказує нам на те, що ці вітри, вони під Божим контролем. Господь обіцяв своєму народу, що він його розпорошить за їхній гріх, а потім їх знову збере. Що тут ще вказано для цих ангелів? Щоб вітер не віяв ні на землю, ані на море, ані на жодне дерево. Для чого? Для того, щоб Господь зробив певну справу. І другий вірш про це каже, що буде зроблене. І бачив я іншого ангела, що від схід сонця виходив, і мав печатку Бога живого. І він гучним голосом крикнув до чотирьох ангелів, що їм дано пошкодити землі та морю. Ангел, який відходив від схід сонця, мав печатку Бога живого. Що це за печатка? Для чого вона? Печатка тут описана як печатка Бога живого. Печатка накладалася на худобі як знак власності, навіть в буквальному значенні. Коли бралось розпечене желізо з певним візерунком і наносився на певну частину тіла тварини. І тоді знали, що ця тварина, вона належить до певного господаря.
Тут ми бачимо, що Господь опечатує або накладає знак власності на людей, яких він хоче помилувати. І більше того, Господь виділяє певних людей і вказує на те, що ці люди будуть помилувані. Ось навіть дивіться, коли в книзі Єзекіїля, 9 розділі, там з перших віршів розказується про те, що Господь буде виносити суд. І перед тим, як це станеться, посилається для того, щоб певні люди, вони були виділені перед тим, як цей суд буде звершений. Ось дивіться, про що говорить Єзекіїль. Єзекіїля візьмемо 9 розділ. Для нас цей розділ знайомий з першого вірша. «І кликнув він у вуха мої сильним голосом, кажучи: наблизьте карателів міста, і кожен нехай має в своїй руці свої нищівні знаряддя. І ось прийшли 6 чоловік з дороги горішньої брами, що звернена на північ, кожен мав у своїй руці знаряддя розбивання. Серед них один чоловік був одягнений у льняне, а писарський каламар був на стегнах його. І вони прийшли і стали при мідяному жертовнику. Були ті, яких було знаряддя покарання, і в іншого був писарський каламар, писарське знаряддя. Для чого воно це знаряддя було? Четвертий вірш. І сказав Господь до нього: перейди серединою міста, серединою Єрусалиму, і зроби знака на чолах людей, що зітхають та стогнуть над усіма тими гидотами, що робляться в його середині. Це Єзекіїлю показано видіння. До чого я читаю це місце? В Єзекіїля Господь при своєму суді хоче помилувати певну кількість людей, виділити їх, ті, хто зітхають про горе, які розуміють, що гнів Божий йде, і вони в смирінні з розбитим серцем сумують про те, що станеться, і Господь їх виділяє. То так само Бог виділяє людей, яких Він хоче помилувати. Чи нам ці люди, які виділені, згадуються далі? Так, дивіться, в 14 розділі ми візьмемо із першого вірша об'явлення. І я глянув, і ось агнець стоїть на Сіонській горі, а з ним 44 тисячі, що мають ім'я його, ім'я Отця його написане на своїх чолах. Тобто ці люди є власність Божа і Агнця.
Це не просто старозавітні святі, але ці люди, які визнали Агнця як Спасителя. Вони мають знака Агнця, Бога живого. І третій вірш далі так каже нам, говорячи, не шкодьте ані землі, ані морю, ані дереву, аж поки не покладемо печатки рабам Бога нашого на їхніх чолах. Це було сказано до ангелів, які тримали ці вітри. Для чого? Для того, щоб був даний час, ангел, який зі сходу сонця виходив, мав печатку живого Бога, попечатати, виділити особливе число людей для помилування, які в цьому суді гніві будуть збережені. Хто ці 144 тисячі? З 4 по 8 вірш нам про це говорить. Але ми бачимо, що печатка, вона була використована не тільки в Старому Заповіті, але ми бачимо і в Новому Заповіті. Дивіться, як про це говорить апостол Іван. Візьмемо третій розділ 3, 33. Хто ж прийняв свідоцтво його, той ствердив. Тобто запечатаний, запечатав, сказав, що Бог правдивий. Де ще ми зустрічаємо печатки? Дивимося післання апостола Павла до Єфесян, який відкриває для них план Божого спасіння, спасіння поган, які будуть разом у церкві із спасеними євреями. І він так починає своє послання, це буде перший розділ, 13-14 вірш. У ньому й ви, як почули слово істини, Євангелію спасіння свого, та в нього увірували, запечатані стали Святим Духом обітниці. Люди спасенні, увірувавши, вони запечатані стали Святим Духом. 14 вірш. Який є завдаток нашого спадку на викуп здобутого, на хвалу Його слави. Господь виділив спасенних особливою печаткою. Щось для них чекає надзвичайно велике, певний спадок. Але Завдаток цього спадку є Дух Святий або запечатання Духом Святим. Господь це робить, Він ложить знака своєї власності. Не тільки Господь накладає знака на своїх, але в 13 розділі Об'явлення Антихрист це робить. 13 розділ, 16 вірш. І зробить вона, тобто звірина, що цей буде знак накладений на цих людей. Давайте ми навіть прочитаємо. І зробить вона, щоб усім малим, великим, багатим і вбогим, вільним і рабам було дано знамено на їхню правицю або на їхні чола, щоб ніхто не міг ані купити, ані продати, якщо він не має знамена імені звірини або числа імені його. Накладання звіриною печаток вказує так само на те, що ці люди будуть власністю, вони згодяться, вони визнають звірину, визнають як можновладця. І візьмуть вони знак цієї власності на правицю або на їхні чола. І ще в цій книзі Об'явлення говориться про ці печатки, яке буде покарання тим, хто прийме ці печатки. Від Господа, яке буде покарання, ми далі будемо вивчати. Але давайте вернемось до 144 тисячі. Цей список, який ми тут бачимо, з 4 по 8 вірш. Перше, що ми можемо відмітити, це 12 тисяч з 12 колін ізраїльського народу. І як нам сприймати цих 144 тисячі? Чи це символічне число? Можливо. Чи це буквально? Можливо, так само. Тому що Писання каже, що остаток Ізраїля тільки спасеться. Не весь Ізраїль. Або в розумінні весь остаток. Той, хто залишиться, яким буде являтися весь Ізраїлем остатком, буде спасений. Про це нам описано в Римлянам. Ми прочитаємо. Але звідки ці люди? Нам конкретно написано, що це будуть з Ізраїля. Чи вони будуть спасені? Так, вони абсолютно, вони будуть спасені. Про це навіть пише нам пророк Захарія в 12 розділі 10 вірші. А на Давидів дім. І далі я виллю духа милості. І Господь змилується над своїм народом.
Чи Господь відкинув Ізраїля повністю? Ні. Апостол Павло цьому посвячує в своєму післанні до римлянам кілька розділів. Давайте ми прочитаємо хоча б декілька віршів з цього розділу. Візьмемо 9 розділ. А Ісая взиває до Ізраїля: коли б число синів Ізраїлевих було як морський пісок, то тільки останок спасеться. Окей? Дивимося 11 розділ з 25 по 27 вірш. Бо не хочу я, браття, щоб ви не знали цієї таємниці, щоб не були ви високої думки про себе, якби звернення до увірувавших із поган, з язичників, що жорстокість сталась Ізраїлеві почасти, аж поки не війде повне число поган. І так, увесь Ізраїль спасеться, як написано, прийде з Сіону Спаситель і відверне безбожність від Якова. І це завіт її від мене, коли відійму гріхи їхні. Тож вони за Євангелією вороги ради вас, а за вибором улюблені ради отців. Цих декілька віршів навіть говорять про це, що Господь не покінчив з Ізраїлем. І свідоцтво цього ми зустрічаємо тут, в сьомому розділі, де ми бачимо попечатаних 144 тисячі печаткою Бога живого. Що ми можемо сказати про цей список? По-перше, що всі ці попечатані виключно євреї. Де вони взялися? Чому вони тут? Чому вони під час великої скорботи тут на землі? Можливо, я тільки припускаю, коли об'явиться Антихрист під час великої скорботи, народ ізраїльський зрозуміє, наскільки він обманутий. Тому що сам Ісус Христос сказав, що я прийшов до вас ім'я Отця мого, і ви мене не прийняли. Але прийде той в своє ім'я, і ви його приймете, вказуючи на Антихриста. І так станеться, бо так сказав Господь, сам Бог. Ці попечатані виключно євреї. Це не будуть адвентисти чи свідки Єгови, але це буде виключно попечатані, які походять від євреїв. Що ми в цьому списку ще бачимо? Це ми не помічаємо коліна тут Данового і Єфремового. Тобто коліно Данове і Єфремове не відмічене. З його числа, з його коліна тут немає нікого. Чому? Нам не вказується, не пояснюється в цьому розділі, чому так. Але певні здогадки або припущення, які я пропоную і вам.
Написано в Бутті, я навіть прочитаю, це місце 49 розділ, коли Яків благословляв синів своїх, і пророче він давав благословіння і наставлення для них, він ось так промовив про Данове коліно. 49 розділ, 16 вірш. «Дан буде судить свій народ, як один Ізраїлевих родів. Дан буде вужем при дорозі, змією отруйною при шляху, що п'яти коневі кусає, і його верхівець позад себе впаде. Спасіння від тебе чекає, Господи». Це такий крик Якова, коли він побачив майбутнє свого одного з своїх синів, це Дана. Господи, я на Твою милість надіюсь. Дехто припускає, що з цього коліна може піти Антихрист. Нам немає конкретних вказівок тут в Біблії, з якого коліна, або чи це буде наполовину єврей, наполовину з поганів. Але в цьому місці нам вказує Яків на не дуже благословене майбутнє цього коліна. І ми зустрічаємо це коліно, через яке війшло ідолопоклонство в народ ізраїльський. Не тільки через нього, але і ми читаємо про Єфрема. Пам'ятаєте, як Єровоам, цар ізраїльський, вводив ідолопоклонство, і він побудував два тельці. Одного в Дані, другому в Вефілі. І закликав народ ізраїльський 10 колін поклонятися. Іменно якраз ці коліна, звідки почалося ідолопоклонство. Що ще ми помічаємо в цьому списку? Це те, що замість Єфрема ми маємо Йосипа, згаданого, і Манасію, його сина. Так само в нас немає пояснень, чому так, але це особливість цього списку. Інше, Юда згаданий першим, а не Рувим. Ми знаємо, що Рувим втратив своє першинство, своє перворідство. В цьому списку згаданий і Левій. Як правило, в перечисленні колін він не згадувався як той, хто мав право наслідувати певну частину землі ханаанської, тому що частка його був Господь. Він служив при скинії. Через нього пішло священство і левити. Ось Те, що ми побачили в цьому сьомому розділі, починаючи з 1 по 8 вірш. Це особлива група людей, 144 тисячі, які при великій скорботі будуть збережені. Вони перед великим гнівом будуть попечатані, і вони будуть збережені. Для чого вони будуть збережені? Ми з ними знову будемо зустрічатися. І для того, може, вони будуть і покликані, спасені, що свідчити про Месію. З 9-го вірша наступного разу ми побачимо ще більше число. Група, про яку не вказано, скільки їх, але ця група описана як великий натовп, які так само будуть спасені. І Іван їх побачить, бо він вказує в 9-му вірші. І по тому я глянув, і ось натовп великий, що його зарахувати не може ніхто. Але ми тут зупинимося, ми продовжимо заняття наступного разу, починаючи з 9-го вірша. А зараз закличемо Господнє ім'я, прославимо Його за це заняття. Амінь. Господи Боже, Твоє ім'я благословене, Твоє ім'я прославлене. Ти мій Господь, Ти твердиня наша, Ти заступник наш. Незмінна Твоя милість і утіха Твоя, Господи Боже, ми ніщо перед Тобою, Ти наш Бог. Дай нам пам'ятати про Твої милості. І коли приходить суд на цю землю, кликати до Тебе про милість. Ти Бог, люблячий і спасаючий. Хай Твоє ім'я прославиться і через це служіння. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.